Вправа 586. Довжина прямокутника втричі більша за його ширину. Якщо довжину прямокутника зменшити на 5 см, то його площа зменшиться на 40 см квадратних. Знайдіть довжину і ширину прямокутника. Ну що ж, давайте запишемо умову у вигляді таблиці. Нехай довжина, сказано, втричі більша за ширину, нехай ширина буде х сантиметрів, тоді довжина втричі більша, це буде 3х. Гаразд. Сказано, якщо довжину прямокутника зменшити на 5 см, тобто довжина була 3х, а її зменшили на 5 см, то стало 3х мінус 5 сантиметрів, а ширина залишиться такою самою. Тоді запишемо вираз для площі. Площа – це добуток довжини на ширину. Отже, якщо була, то треба 3х помножити на х. Це така була площа. А стала, треба тоді 3х мінус 5 помножити на х. Це така площа стала. За умовою площа зменшилась на 40 квадратних сантиметрів. Ну що ж, записуємо тоді в першому завданні, складаємо наше рівняння, що від площі, яка була, це 3х, що множиться на х. Якщо відняти площу, яка стала, 3х мінус 5, що множиться на х, так, то тоді ми отримаємо 40 квадратних сантиметрів. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки справа. То ми пишемо 3х помножити на х, це буде 3х у квадраті. Далі у нас мінус. Мінус х, що множиться на 3х, це буде мінус 3х у квадраті. Далі мінус х, що множиться на мінус 5, це буде плюс 5х. Це дорівнює 40. Є? 3х у квадраті мінус 3х у квадраті, різниця дорівнює 0, то виходить, що 5х у нас дорівнює 40. Знаходимо х, потрібно добуток 40 поділити на 5, на відомий множник. Х тоді дорівнює 40, що ділиться на 5, це буде 8. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Так, це у нас буде ширина.
Є? Ну що ж, якщо ми знаємо ширину, тепер в другій дії давайте знайдемо довжину. Довжина в 3 рази більша, ніж ширина. 3, що множиться, замість х пишемо 8. 3 на 8 це буде 24. В дужках пишемо чого? Сантиметри. Це в нас буде довжина. Є. Ну що ж, ми знайшли довжину і ширину, записуємо відповідь. Отже, знайдіть довжину і ширину прямокутника. Довжина у нас 24 сантиметри, а ширина у нас 8 сантиметрів. Можна так записати. 24 і 8 сантиметрів. Є.